Дві виїзні перемоги та одна поразка. Такий результат впродовж тижня показали баскетболісти Говерли. Ураган знову дивує халатністю у захисті та поганою реалізацією гольових моментів. Медальний зорепад влаштували івано-франківці на чемпіонаті світу з кікбоксингу. Відродити профіфутбол. За інформацією місцевих інтернет-ЗМІ, виконком обласної федерації футболу створив робочу групу, котра вже найближчим часом повинна надати свої пропозиції щодо відродження професіонального футболу. До її складу увійшли функціонери і тренери з досвідом роботи у професійних клубах. А саме Петро Кушлик, Тарас Клим, Степан Штень, Михайло Гнатишин, Михайло Овчар, Анатолій Бойко, Микола Васильків, а також начальник облспортуправління Мирослав Карабін. Очолює робочу групу екс-президент бурштинського енергетика Мирослав Лотоцький. Нагадаємо, вже другий сезон поспіль Івано-Франківщина не має своїх представників у професійних лігах українського футболу. Натомість колись лише в обласному центрі було одразу три такі колективи. За часів незалежності професійні команди існували також у Тисмениці, Надвірній, Калуші, Коломиї, Долині, Бурштині і Рогатині. Дві виїзні перемоги та одна поразка. Такий результат впродовж тижня показали баскетболісти Говерли. Спершу у Черкасах івано-франківці без проблем здолали місцеві мавпи сімдесят шість на вісімдесят чотири. Прикарпатці впевнено вели в рахунку впродовж всієї гри, дозволивши дещо наблизитися супернику лише в останні секунди матчу. Більше того, після цього поєдинку керівництво мавп відправило у відставку головного тренера команди. Далі в Києві Говерла вперше в своїй історії здобула перемогу над учасником Євроліги «Будівельником» вісімдесят два вісімдесят вісім. Творцем перемоги став капітан ведмедів Тревіс Пітерсон, який набрав тридцять чотири бали. А вже у четвер прикарпатці вперше у сезоні поступилися політехніці. Матч другого туру групового етапу Кубку України завершився з результатом сімдесят один на шістдесят три. У звітній грі івано-франківці гірше діяли на підборах і занадто захопилися кидками за дуги, яких здійснили більше, аніж двоочкових спроб. У найближчу неділю Говерла в кубковому протистоянні прийматиме Дніпро Азот. Дубль Говерли зіграв свій другий матч у першій лізі України. Ще недосвідчені баскетболісти вдома поступились Тернопіль Тнео з рахунком сорок шість на дев'яносто два. Кращим у команді івано-франківців став Устянівський, який здобув дев'ятнадцять очок і одинадцять підбирань. Також вдало зіграв Вичківський, на рахунку якого сім очок, шість підбирань та три перехоплення. Наступні матчі Говерла два проведе на виїзді. Спершу підопічні Наталії Свирідової зіграють у Білій Церкві, а згодом проведуть два поєдинки у Києва із Юніс шістнадцять та Будівельником два.
Ураган знову дивує халатністю у захисті та поганою реалізацією гольових моментів. У Луганську віце-чемпіона України не змогли переграти Л Т К три три. У звітному матчі зусиллями Роніньо та Королишина гості вийшли на два м'ячі вперед, однак за дві хвилини розгрубили перевагу. У другому таймі команди теж обмінялися забитими м'ячами, за івано-франківців забив Максим Павлюк. Зазначимо, що донині прикарпатці впродовж семи останніх матчів незмінно перегравали донбасівців. Тож після гри наставник драконів Сергій Гупаленко пригрозив попрощатися з найслабшими гравцями урагану.
Конечно, не хватает, не хватает нам забивать голы. Поэтому человек, который забивает голы, это ценный игрок. А тот, который бегает, мучается, есть у него три момента, он не забивает, такие футболисты.
В очі кидали, що трошки нам не вистачає індивідуальної майстерності. Ну, але загалом, якщо сказати, що команда Івано-Франківськ на даному етапі, я вважаю, там самі-самі сильні індивідуально підібрані гравці з цілої України, тому десь нам було трошки важче з ними грати.
Ураган два відсвяткував свою першу перемогу в новому сезоні. У рамках другого туру першості України в західній зоні івано-франківці в гостях впевнено переграли ужгородську Говерлу шість два. Щоправда, у звітній грі перший тайм завершився за нічийного рахунку. На два голи ураганівців Романа Ярого і Михайла Зварича закарпатці зуміли належно відповісти. Однак у другому таймі підопічні Івана Скіцька повністю домінували на майданчику, що втілилося ще у чотири голи. Зокрема, відзначився Ігор Кушецький, ще двічі забивав капітан дублерів Михайло Зварич. Шостий гол у ворота Говерли провів Павло Миколюк, чітко реалізувавши дабл пенальті. Вперед за нагородами! Відбувся перший ігровий день шкільного турніру Кубок президента ен еф ка «Ураган» Олександра Бубина. Минулого вікенду дванадцять команд розпочали боротьбу за звання шкільного чемпіона з футзалу і головний приз – вісімдесят тисяч гривень. У шести матчах було зафіксовано лише одну нічию, якою завершився матч між двадцять третьою і двадцять четвертою школами – два два. Найрозгромнішу перемогу дня оформили гравці третьої школи, які перемогли однолітків сімнадцятої – один дванадцять. Натомість перша спецшкола здолала другу гімназію шість нуль.
Я забив два гола. Перший, перший гол я забив шпіцом, а другий від штанги.
Гімназистам у цій грі не допомогла навіть віддана група підтримки.
Хотіли затанцювати, щоб, ну, ніби втілити надію хлопців, щоб вони перемогли.
Вікторії у свій актив записали також двадцять друга та тринадцята школи, які здолали однолітків відповідно з шістнадцятої і дванадцятої школи. Впевнену перемогу здобули і вихованці української гімназії номер один, які без проблем перемогли учнів з Угорників п'ять нуль.
Готувалися кожної суботи, грали, тренувалися і зараз вийшли і е, забили їм голи. Деколи там їхній нападаючий нас е, забирав, але все одно нам було легко.
Вже найближчої суботи на Кубку Бубина з футзалу шкільні команди зіграють сім наступних матчів.
Свято змішаних єдиноборств вдалося. У Івано-Франківську відбувся Кубок України з М М А, в якому взяли участь більше сотні спортсменів. Дводенні змагання завершилися семи фінальними поєдинками, у трьох з яких билися представники Прикарпаття. Так, Набія Шурлаєв виборов перше місце у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів. Спортсмен вирвав перемогу лише у другому заключному раунді. Каже, незважаючи на більшу вагу суперника, сьогодні допомогла виносливість.
А у меня свой вес килограмм шестьдесят восемь. И там большая разница. Просто чуть выносливости побольше у меня, наверное, оказалось, поэтому концовку забрал. А так первый, первый раунд чуть тяжело складывался, потому что он свежий и тяжелый, сил побольше тоже.
Чотири поєдинки на турнірі провів Каміль Магомедов і у всіх здобув дострокові перемоги. Зокрема, в фінальній сутичці переміг больовим прийомом.
Это очень престижные соревнования, проводятся каждый год. Уровень бойцов с каждым классом, с каждым разом повышается. И количество бойцов лучше бывает, больше бывает. Бойцы хорошие. Сегодня повезло просто мне.
Свято спорту ефектною перемогою завершив івано-франківець Станіслав Хмельковський, якого зупинили судді під час знищення свого опонента в партері. Тож прикарпатець також здобув золото у вазі понад дев'яносто три кілограми.
Ну так вчили тренера, чим швидше, тим краще. Менше розтрати сил. Та, як би сказати, ну так сталося, що суперник чуть-чуть здався.
За підсумками цих змагань Федерація М М А України сформує національну збірну для участі у найближчих міжнародних турнірах. Івано-франківці у складі національної збірної з кікбоксингу на чемпіонаті світу влаштували медальний зорепад. Турнір відбувся у Італії. Троє місцевих спортсменів привезли додому десять нагород. Найкраще тут виступив представник обласного центру Віталій Мерінов. Він здобув три золота у фул-контакті та лайт-контакті на майданчику і лайт-контакті у рингу. Зокрема, у повноконтактному фінальному поєдинку переміг достроково.
Вже на перших секундах раунду я наніс удар рукою, і супротивник отримав нокдаун. Ну, думав, після чого бій вже завершиться, але все ж таки супротивник став, йому відрахували, він продовжив далі. І на протязі поєдинку він три, три рази падав, три рази відраховували. І вже в наступному третьому раунді, кінцевому заключному, я здобув перемогу, оскільки супротивник, пропустивши удар, вже не зміг продовжувати і по правилу змагань три нокдауни, і супротивник здобув перемогу на цьому.
Одним з найтяжчих був бій у лайт-контакті на майданчику проти лідера британської збірної.
Попався такий, що дуже швидкий, надзвичайно швидкий, працював в стилі Рой Джонса, що зміщався в сторону, уклонявся, перед тим здобував перемогу явною перевагою. І в лайт-контакт, хоча сильно бити не можна було, я хоч міг покластися на те, що попаду сильно рукою і здобуду перемогу. Ну тут так не вийшло, і вийшовши проти нього перші півраунда, Я працював, ну просто я програвав. Попав правим боковим, ну, попав йому в руку, супротивник зразу впав на е, ринг, на помост рингу і отримав велику травму руки, рука повністю вивихнулася. Е, всі лікарі збилися в ринг, і він продовжити поєдинок не зміг, і так і здобув перемогу. Ну, як говорять, не бий силою, а бий хитрістю.
Окрім Мерінова, нагороди в область привезли Роман Романенко та Віталій Козловський. Спортсмени клубу «Золотий дракон» вдало виступили на клубному чемпіонаті України з таеквондо В Т Ф. У Вінниці прикарпатці завоювали сім нагород різного гатунку. Золото, зокрема, вибороли Діана Жолобайло та Олександр Онуфрак.
У мене були два поєдинка. Перший був поєдинок з спортсменом з Ніколаївської області, а другий з Дніпропетровської. Ну, там перший бій був результат п'ятнадцять три, а другий дванадцять шість. Так, я задоволений результатом.
Я провела чотири боя. Е, фінал і перших два боя були не дуже, були не дуже важкими. Третій був, був, третій бій був важкий, це був спортсменкою з Києва. Я вже з нею е, зустрічалася часто на змаганнях. Останні два рази я в неї програвала, але цього разу в мене вийшло в неї виграти, рахунок був вісім три.
Срібло тут завоювала і Оксана Василенко, а бронзовими призерами стали Тарас Машталер, Михайло Фент, Богдан Гурик і Ігор Снігур. Для останнього це стала перша серйозна нагорода на міжобласних змаганнях. Однак на досягнутому хлопець зупинятися не хоче.
Буду більше працювати, більше виїжджати на турніри, пробувати зайняти кращі місця.
Тренер Ігор Йосипів здобутками своїх підопічних задоволений.
Загальний результат у нас дві золоті медалі, одна срібна і чотири бронзові медалі. Це був перший чемпіонат України серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл, шкіл, шкіл Олімпійського резерву і клубів. От, загалом в турнірі прийняло тридцять п'ять команд з усієї України. От, загальне командне місце ще підраховується, ну я думаю, що ми в десятку десь би мали би попасти, бо результат хороший.
Допомогли організувати виїзд прикарпатських таеквондистів спонсори, зокрема місцеві регіонали. Майбутні зірки івано-франківського жіночого баскетболу виховуються у двадцять п'ятій школі. Днями дівчата з цього навчального закладу вп'яте поспіль стали чемпіонками обласного центру. Секрет успіху, каже капітан команди Марта Кушина, у зіграності.
Команда у нас, ну, у нас є деколи сварки, не спорю, але ми вже виграємо шість років майже підряд. Тому я задоволена командою, у нас чудові гравці, ми тренуємось регулярно. У нас завжди всі недоліки ми стараємося усунути.
Якщо в попередні роки перемога у шкільних змаганнях діставалася легко, то цьогоріч чемпіонство для учениць двадцять п'ятої школи далося набагато тяжче. Зокрема, постійно тримала в напрузі вирішальна гра проти першої школи. Та перемогти допомогла стратегія загравання снайперів.
Є два розводящих, перший, другий номер. Ми граємо по номерам, і у нас розпасовка йде на дузі.
Ми розпасовуємося і всі, всі повинні бігати, розбігатися ніби і старатися відкритися. І хто відкритий, ми тому даємо пас. І якщо, якщо <clears throat> приціл не, не може прицілитися, віддається назад пас і шукаємо того другого гравця, щоб, щоб міг попасти.
Ці дівчата, переконаний їхній тренер Віктор Стасинець, майбутнє прикарпатського, а то й українського жіночого баскетболу. Розкрити їх талант краще, визнає, допомогла б допомога від влади, хоча б інвентарем.
Ми отримуємо, на жаль, папірчик, грамота. Хоча хотілося б десь м'яч, сітки, то, що нам потрібно реально для баскетболу.
До речі, вже три баскетболістки з цієї шкільної команди залучені до тренувань з професійною жіночою командою Б К «Франківськ».